Ніколи б не подумала, що із звичайних варених яєць можна приготувати таку смакоту. Мариновані яйця в студію для вас. Рецепт знайдете в описі під відео. На вогонь ставлю каструлю, вливаю в неї водичку та соєвий соус. Опускаю очищені відварені яйця і після закипання проварюю 1 хвилину. Я сьогодні експериментую, не використовую велику кількість яєць, тільки 3 штуки. На цю кількість маринаду можна використовувати до 5 яєць. Після того, як прокипіло, я виключаю вогонь і в цей маринад додаю оцет 9%, цукор і для такого гостренького соковитого смаку червоний перець та чесничок. Гарно це все перемішую, залишаю маринад, щоб він охолов при кімнатній температурі, а потім відправляю його в холодильник на ніч. Цього буде достатньо для маринування. Чим довше яйця будуть стояти в цьому маринаді, тим смачніший і насищений смак. З такими яйцями можна готувати будь-що. Бутерброди, салати, закуски, вони просто ідеальні. У них такий ніжний, пікантний соєвий смак. Скуштуйте, а я вам бажаю смачного.